Ранці поскладали, з вчительками познайомилися, а стрес залишився. Батьки першачків хвилюються не менше, особливо ті, в яких перша дитина йде до школи. У пані Світлани 5 діточок і вже троє школяриків. Жінка радить, найголовніше – дисципліна.
Виробити, я думаю, режим оцього, щоб дитина чітко знала, щоб вона прийшла, щоб вона знала, що вона має зробити уроки, коли вона має йти гуляти.
Чи не найбільша гризота батьків – навчальний заклад. Обирають зазвичай за кількома критеріями – комфорт, розміщення та спеціалізація. Але деякі батьки першачків радять не забувати і про людський фактор.
На моє переконання, дуже важливим є в навчальному процесі, як в школі, так і потім в вузі, вибрати правильну школу і, зокрема, як для мене, першого вчителя.
Перша вчителька має бути не тільки хорошим педагогом, але й батьківською помічницею. В цьому переконана молода мама Вікторія. Жінка боїться, що не встигатиме забирати і вчасно приводити свою доньку, адже має ще одне маля.
Ми переживаємо тільки, чи ми дамо собі раду, адже в нас двоє діток, і особливо малесенький, і яким чином ми будемо будувати свій розпорядок дня, аби вчасно завести і привезти дитину. Бо тато каже, що в мене проблеми з пунктуальністю.
Аби все вчасно відбувалося, батьки з досвідом радять обов'язки розділяти порівну. У сім'ї пані Вікторії деякими нечоловічими завданнями займається тато. Зокрема, заплітає доньці зранку коси.
За 6 років, майже за 6, за 5,5 років досвіду вже трохи вмію. Єдине, в мене є буквально там 2-3 варіанти зачіски, <laughs> то без жартів, бо мама трохи і в роддомі була. Відповідно, ну, той навик дуже складний такий для мужчин я освоїв.
Та весь стрес і переживання минуть за півроку, обіцяє тато з чотирирічним досвідом школярства пан Євген. Хоча, зізнається, страх залишатиметься завжди до 11 класу.
Починаючи від того, що вдягнула чи вдягнув, і відповідно, чи всі зошити, щоденники, чи все це є, чи вивчили домашнє завдання.
Попри метушню збирання шкільного приладдя, прасування одягу та вибирання букета, ще не забудьте кілька разів потренуватися розказати вірш. Якщо 1 вересня ваш школярик на сцені виступатиме перед всією школою.
Це не вигадка, не казка, що віднині я школяр. Ось портфелик мій, будь ласка, в портфелику буквар, а в портфелі акварелі та ще зошити з десяток та дві книжечки веселі про птахів і про звіряток.